Доброго, доброго, благословенного ранку. Доброго, доброго, благословенного ранку. По милості Божої ми не зникли. По милості Божої ми живемо, славлячи Його святе ім'я. Сьогодні знову так якось сіро, але сонечко обов'язково зійде. Обов'язково. Просто я сьогодні раніше, чим завжди. Так склалися обставини. Але красені є, і думаю, скільки ж вони прокидаються. І, на жаль, камера не передає тієї краси, яка зараз на морі. Але так, знаєте, дивовижно тихо, дивовижно красиво. І навіть оті каркання чайок, вони не засмучують мене, а навпаки таке життя. Взагалі так класно, коли спокій, спокій. Ми можемо зайти в спокій, наприклад, в якусь кімнату і сказати: залишіть мене в спокою. І посидіти там, граючись в якусь гру чи ще щось, але погравшись або просто посидівши, ми, знаєте, можемо звідти вийти і ні капельки знову не ставши добрим, чи ні чуточки не заспокоївшись. А можемо посидіти 10 хвилин, але в присутності Божої. І зразу все змінюється навкруги. І ти стаєш добріше, і мир приходить в серце, і та десь злість, роздратованість іде, коли ти в присутності Божої. Бог може тебе повністю, повністю перевантажити, перегрузити, зробити новим творінням. Він, до речі, цього дуже-дуже прагне. Нам потрібно тільки дозволити йому і не заважати, і не заважати. І коли Господь творить нове щось в нашому житті, нам потрібно йому довіритись. Довіритись всім серцем, всім своїм єстеством. Довіритись йому, що Батько нам поганого не побажає, що наш друг Ісус Христос, Він нам допоможе. Слава йому! Навіки, навіки слава! О, тут краса. Ісус, ти найкращий друг. В час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастор, для душі моїй спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу.
І вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і кожну мить потішаєш і підкріпляєш, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ісус, ти найкращий друг. В час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастор, для душі моїй спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, вірний друг і найкращий друг. Вірний друг і душі Спаситель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Слава Господу! Слава Господу, який чудовий псалом! І коли наше серце плаче, або коли у нас така якась туга, ми можемо прийти до Ісуса Христа, який є нашим найщирішим другом. І Він покаже, в чому є причина. Причина того, чи тієї чи іншої туги, того чи іншого плачу. Да, у нас є такий плач, який виривається, ну він такий, по-русски, вибачте, скажу, естественний. Коли якась втрата, коли щось болить. А буває, от ніби все добре. Діти живі, здорові, і є ще хліб на столі, і є будинок, і тихо, спокійно, а душа плаче. У вас бувало таке? Можливо, це тільки у мене. І от коли оця душа плаче, коли от хочеться щось такого, Господи, що відбувається? А душа плаче, вона просто так, так, так засумувала за своїм Творцем, вона просто хоче побути з Господом наодинці. І тому вона плаче, вона закликає, вона каже: прийди, прийди до свого Творця, Він так Тебе очікує, Він так хоче насолодитися присутністю твоєю, твоїм спілкуванням з тобою. Він просто має таку велику-велику жагу до спілкування з тобою. Не дарма ж Господь приходив кожного дня, в прохолоді дня, в той Едемський сад, щоб мати спілкування із Адамом і з Євою. Він від цього мав насолоду. Він від цього мав насолоду. Слава Господу! Господь наш друг. Він наш найсправжній друг. Ми співаємо з дітьми псалом, що Господь мій друг, мій найкращий друг, який всі мої помисли знає, який ніколи не покине, який доведе, який знає все, все, не зрадить, не покине, тому що він найкращий друг. І в Святому Писанні також ми можемо зустріти, що Бог називає нас також друзями. Він хоче, щоб ми були його друзями. В Євангелії від Іоанна, 15 розділі, читаю з 12 вірша. «Оце моя заповідь». Ой, в єврейському народі було так багато заповідей, і так вони були інколи такі-такі важкі, що люди просто не могли їх виконати. І от прийшов Ісус Христос, і Він каже: я вам даю нову заповідь, дві. Першу – полюби Бога, а як самого себе, і потім полюби ближнього. І дуже багато притч він розповідає про те, як любити ближнього. Але сьогодні трішечки інша історія. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ми знаємо, як доказав Бог свою любов. Він доказав його на Голгофському хресті. І далі ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх, душу свою, життя своє за друзів своїх. Ви, друзі мої. Сам Господь каже, ми його друзі. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Якщо ми хочемо бути друзями Ісуса Христа, ми повинні намагатися. Послухайте, це не должны, це повинні. І навіть ми повинні, нам потрібно, чим би замінити це слово «повинні»? Нам хочеться самим ці заповіді робити. Тобто це не наш обов'язок, це повинно щоб бути наше хотіння. Оце зовсім інше. Я повинна це зробити, і я хочу це зробити. О, На кінець-то мої думки в уста переклали те, що в чому покладалася моя думка, полягала моя думка, що ми не повинні, а в нас є бажання, а в нас є бажання стати другом Ісуса Христа, а в нас є бажання виконувати ті заповіді, які Він повеліває нам. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам проповідую, я вже більше не буду, я вже більш не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід вас зростав, і щоб вам дав Отець тільки, і щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Щоб любили один одного ви. І ми, прочитавши ці рядки із Святого Писання, почули, що Бог називає нас уже друзями і дає нам одну заповідь – любіть один одного. Як я полюбив вас, любіть один одного. Вчора ми з дітками читали оповіданнячко «Справжній друг». І в цьому оповіданнячку розповідається про двох дівчаток. І одна дівчинка готувалася до конкурсу віршів на честь дня народження і Тараса Шевченка. І от вона вибрала уже вірша і розповідала цього вірша батькам, і батьки казали, що все круто, класно. І дівчинка в своєму серці уже була переможецею. І тут вона захотіла іще розповісти цього вірша своєї подружці. І вже в серці в неї було одне бажання. Вона навіть іншої історії не бачила, що подружка послухає і похвалить її. Все, іншого сценарію не було. Вона розповіла вірш, гарно розповіла, але подружка була справжня. І вона її порадила, що тобі потрібно вірш починати трохи тихіше, а потім підвищувати силу голосу і в деяких місцях зроби трошки більші паузи, бо ти надто швидко розповідаєш цей вірш. А вірш був «Зоре моя вечірняя, зійди наді мною». Тобто потрібно це спокійно розповідати, спокійним голосом. Але добрий ранок!
Але Софійка, дівчинку звали, яка розповідала вірша, була роздратована відповіддю своєї подружки. Вона на неї образилася і вирішила, що більше з нею не буде дружити. І пішла. Це були малі діти, звичайно. І от настав день конкурсу. І Софійка програла. І судді то журі точно так сказали їй, що потрібно було зробити те-то й те-то, що порадила її подружка. І прийшовши додому, і обійнявши бабусю, і ревівши там на бабусиних грудях, вона розповіла всю цю історію. І тоді розумна бабуся, мудра бабуся сказала: не той друг, що медом маже, а той друг, хто правду каже. Не той друг, що медом маже, а той друг, що правду каже. І наш Ісус, Він найкращий друг. І Він може через своє писання, через братів і сестер, навіть через сторонніх людей сказати щось таке про нас, що нам не дуже сподобається. Але коли ми чуємо оці слова, слова, які нам на перший погляд не дуже б хотілося чути, нам потрібно не ожесточити своє серце, не зробити його таким, знаєте, черствим, а послухати, а потім над цим словом поміркувати. Не різати, знаєте, отак все з плеча, а поміркувати. А чому я чую це слово? Можливо, це слово від Господа, і мені потрібно зупинитися і переглянути, а що робиться в моєму сердечкові. Можливо, там десь уже якийсь будячок росте, і його швиденько потрібно вирвати, з корінням вирвати. Як тоді, коли Бог казав, найкращий друг, казав Каїну. Каїну, він не був для нього ворогом. Він каже: Каїн, гріх лежить біля дверей серця твого, але ти господствуй над ним, але ти господствуй над ним. Каїн не послухав Господа. Каїн собі робив те, що він хотів робити. Все, крапка. Але дай Боже нам мати оті гарні серця, які відчувають, що слово, навіть якщо воно колюче, навіть якщо воно зараз нам не дуже приємне, але воно йде нам на збудування. Дай Боже нам це, дай Боже нам це, дай Боже нам совість невижжену. Знаєте, коли людина опікається, дуже болить, а потім то місце зарубцьовується, і воно не таке має Воно не таке чутливе, як жива шкіра. І тому Бог показує нам оцю вижжену совість, що якщо вона уже там спалена, то відчуття совісті у людини таке, знаєте, тупе, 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 навіть нічого немає. Тому Господь закликає нас, щоб совість наша була така чуттєва, щоб вона була ніжна, щоб вона відчувала, що навіть якщо слово не подобається мені зараз, воно виконує свою роботу. Господь не просто так його посилає, воно йде на збудування. Я не кажу зараз за лайливі слова, за образливі слова. Ні, ми їх не приймаємо. Ми знаємо, хто ми в Ісусі Христі. Але якщо це слово на збудування, якщо це слово дух всередині каже: послухай, тобі потрібно послухати це слово, то потрібно послухати. І дай нам, Боже, розуміти, що Господь за нас, Він не проти нас. Господь за нас, Він не проти нас. Він полюбив нас вічною любов'ю. Він це вже зробив. Він уже зробив доказ своєї любові. Тепер ми повинні прийняти ту любов і жити, і жити, намагаючись бути схожими на нього. Намагаючись. Своєю силою нам це не вдасться стопроцентово, бо немає жодної людини, яка б не народилася із гріхом. Гріх увійшов в наше серце ще при народженні, але дуже радісна звістка, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, коли ми сповідуємо свої гріхи, то ми народжуємося згори, уже зовсім новим творінням. І хоч наша душа, наше тіло ще щось там виробляє по своїй старій натурі, але ми повинні розуміти, ми нове творіння в Ісусі Христі, в нашому другові, в нашому пораднику, щирому, щирому пораднику. І навіть якщо він радить і нам не дуже це подобається, треба зупинитися. Зупинитися і сказати: Господь, допоможи мені зробити ту чи іншу річ. Допоможи мені, Господи. І Він обов'язково допоможе. Адже Він цього так прагне, навіть більше, чим хочемо ми. Він цього прагне, щоб ми були світлом в цьому світі і не перепалювали людей, щоб ми солили, а не пересолювали, щоб ми проявляли Його любов. Його любов навіть в дрібничках, але проявляли. І хай допоможе нам Господь сьогодні проявляти оцю любов, до оточуючих, до близьких, до самих себе. Адже полюби Господа як самого себе. Не забуваємо і про себе. І якщо відчуваємо якусь роздратованість, якщо відчуваємо, що щось прямо серце плаче, то до кого йду? До тебе йду, мій пастир. Ти поможеш мені, мій пастир, ти допоможеш мені, мій друг, мій Ісус Христос, найщиріший, найвірніший, най-най-най. Слава Господу! І ми також дякуємо Господу за наших друзів, яких ми маємо тут на цій землі, які разом з нами можуть поплакати, можуть посміятися, можуть протягнути руку допомоги. Ми так вдячні, Господи, за кожного товариша, за кожну подругу, за кожного друга. Без них було би дуже важко, тому Господь дає нам друзів. Йому за це велика-велика подяка. Будьте благословені Господом, і хай сьогоднішній день наповниться Божим світлом, Божою любов'ю, Божою присутністю в ім'я Ісуса Христа. Не забудьте, Бог дуже-дуже любить вас. Він хоче бути вам другом, справжнім другом, який не медом маже, а правду каже. В ім'я Ісуса Христа приймаємо Твоє Слово, Господи, і хочемо бути схожими на Тебе. Будьте збережені Господом. Амінь.